І всім привіт, це Teardown. І беремо, скачуємо мод маніпулятор. Ну, це у браузері модів. А ось так ми можемо брати комп'ютер. Можна брати до ліжка комп'ютер в цій. Можна. Давайте попробуємо от сюди. Ні. Дивіться. Ай, не поламало. Ну давайте на диван. Ні, не можна. Ну, коротше, так можна по-різному. Можна так. Можна так навіть. Отак, отак, так, так. І тепер ми нічого не бачимо. Бачимо. Що ну класно. Класно. Я був продав уже цю кістку на динозавра. Вона тут. Кістка динозавра. У мене жвачка. Так, ну добре. Ну давайте. Ну, всім па-па, дякую, що подивились відео до кінця. Всім па-па. Ой, забув, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канали. І дякую, що подивились відео до кінця. Всім па-па. Па-па.